Нарешті здійснилася довгоочікувана мрія волонтерів Центру захисту живої природи «Юний європеєць» та працівників К Т П шістнадцять двадцять вісім. Їм придбали спеціальний автомобіль для відлову безпритульних тварин.
Эта э, машина действительно долгожданная для всех волонтеров, которые занимаются животными. Вот. Прежде всего была принята программа, потом были, э, было решение на сессии о выделении денежек. И вот, наконец, бюджетные денежки, и потом был проведен тендер, и, наконец, приобретен этот автомобиль.
Автомобіль «Фіат». Е, Автомобіль буде призначений для відлову та стерилізації безпритульних е, тварин, е, які будуть відловлювати наш фахівець по відлову і е, з волонтерами спільно.
Лише за цей рік волонтери стерилізували понад триста сімдесят тварин. Однак, зазначають, без службового транспорту робити це було вкрай складно.
У нас были очень большие трудности с тем, как транспортировать животных, потому что отлавливать их необходимо, стерилизовать необходимо, выпускать потом тоже. Вот, но, к сожалению, у нас, у наших волонтеров э, нет своего личного транспорта практически ни у кого, и были определенные сложности. Сейчас для нас это покупка этого автомобиля, это просто огромный подарок Новому году.
Такий подарунок обійшовся міському бюджету у двісті шістдесят тисяч гривень. Ще необхідно докупити шприцемет, з якого будуть стріляти у собак снодійним, та клітки. Вони особливо необхідні для тих тварин, які зовсім безконтактні з людьми.
Этот автомобиль будет оснащен всеми средствами отлова, современными средствами отлова, ну и, конечно же, клетками. Только тогда можно будет э, отлавливать бесконтактных животных вот, э, в, в, в эту клетку и вывозить на таком специальном оборудованном автомобиле, потом стерилизовать и отпускать, и отпускать их в места своего обитания снова.
Через такий шлях пройшли всі міста Європи і вже багато українських. Майя Матвєєва переконана, гуманне ставлення до тварин неодмінно буде і в рідній Полтаві.